Весною кімнатні рослини як ніколи потребують добрив. Якщо купувати професійні ви не бажаєте, можна скористатися народними. Випили чай, а заварку у смітник – стоп. Краще нею полити землю в горщику вашої кімнатної рослини. Залишки чаю і кави добре удобрюють і мульчують ґрунт. Другий варіант – настоянка яєчної шкаралупи. Розітріть шкаралупу і покладіть у воду. Настоюйте кілька днів. І сміливо поливайте вазони. Результат ви побачите вже через тиждень підживлень. Якщо у вас вдома є акваріум, це справжнє щастя для рослин. Адже у посліді риб є азот і фосфор, що робить воду відмінним добривом. Не менш цінні речовини отримують ваші рослини, якщо поливати їх водою з-під промитого сирого м'яса. Беріть наші поради на замітку, і ваші рослини квітнутимуть ще яскравіше.